Чудова новина, яка розбурхала весь світ. Хейлі Бібер вагітна первістком. Поговоримо про те, як Селена Гомес відреагувала на новину про швидке батьківство Джастіна Бібера. Поговоримо, чому її шейдять, називають лузером і як Селена Гомес втрачає через роман із Бенні Бланко підписників. Бенні Бланко став автором кулінарної книги. Згадаємо Кріса Гемсворта, Кім Кардаш'ян, Беллу Хадід і серіал «Оленя» на Netflix, яким захоплюється навіть Стівен Кінг. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марина. Мені надзвичайно приємно, що ви долучилися. Якщо відео сподобається, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Давайте розпочинати! У фанатів співака Джастіна Бібера та його дружини Хейлі Бібер свято. Зіркове подружжя чекає на первістка. Ця подія стала однозначно головною новиною західного шоу-бізнесу на цьому тижні. Про вагітність Хейлі пара оголосила ефектно. Вони опублікували фотографії у весільному стилі і повторили свої клятви. Хейлі Бібер одягла білу сукню і сонячні окуляри від Ів Сен Лоран, а Джастін одягнув бейсболку і бомбер також від цього бренду. На руках у подружжя були обручки від Тіфані. Пара оприлюднила зворушливі романтичні фотографії на своїх особистих сторінках у Інстаграм. На фотографіях Хейлі демонструє животик, а Джастін ніжно цілує та обіймає її. Судячи з того, що ще на фотографіях є пастор, ймовірно, пара обновила свої весільні обітниці. Таким чином, Джастін і Хейлі намагаються ще й розвінчати чутки про розлад у їхній парі, тому що раз у раз у соціальних мережах і у таблоїдах з'являються кричущі заголовки про можливе розлучення пари. Як би там не було, у Джастіна і Хейлі Бібер все прекрасно, вагітність моделі тому підтвердження. Звісно, тут не можна не згадати сльози Джастіна Бібера. Всі переживали, чому Джастін плаче. Можливо, саме це було причиною. І, можливо, реакція тата Хейлі Бібер також була неспроста, тому що він дуже віруюча людина. Ми обговорювали це недавно у відео. Новина про вагітність Хейлі Бібер справила <laughs> справжній фурор серед фанатів пари. У коментарях під постом вони висловлюють своє кохання, свою підтримку. Шанувальники давно чекали на новини про вагітність Хейлі. Папараці періодично полювали за колоритними кадрами, будувались навіть теорії із чергового зображення моделі, дивились, чи не видно на знімку животик, який округлився. Скоріш за все, через таку пильну увагу фанатів до їхнього особистого життя Хейлі та Джастін вирішили просто влаштувати у інстаграмі love story і оголосити про поповнення. Кажуть, що зараз Хейлі та Джастін активно готуються До народження малюка вони вже вибрали ідеальне ім'я. За словами інсайдерів, облаштовують дитячу. Люди з близького оточення запевняють, що вони щасливі, що вони в захваті від нового етапу свого життя і впевнені, що стануть прекрасними батьками. Більше того, пара тримала вагітність у секреті так довго, як тільки могла, аби насолодитися цим інтимним періодом без уваги засобів масової інформації. Цю фотосесію пара зробила на Гаваях. Як ви знаєте, Джастін і Хейлі одружилися ще у 2018 році. Бібери разом шостий рік. Як сказала одного разу Хейлі, материнство – це те, чого я з нетерпінням чекаю, але це приватне та інтимне. Фанатки Джастіна Бібера розбиті тим, що він скоро стане батьком. Новина про вагітність Хейлі Бібер породила навіть новий тренд у Тіктоці під пісню Джастіна «That Should Be Me». Це мала бути я, <laughs> в якому дівчата плачуть у істериці від того факту, що вони втратили шанс мати спільну дитину від свого кумира. Але є і ті, які зізнаються своїм бойфрендам зі сльозами на очах у тому, що на місці Хейлі Бібер мали бути вони і мати спільну дитину з Джастіном Бібером – головна мрія їхнього життя, яка тепер не здійсниться. Я дуже рада за Хейлі Бібер і Джастіна. Я дуже сподіваюся, що вони зараз в класному стані, що нічого їх зараз не дістає, що сльози Джастіна лише від радості. Я думаю, що вони заслужили після всього, скільки з ними там відбувалося. Підтримую їхню пару, нехай у них все буде добре. Звісно ж, на фоні новини про вагітність Хейлі Бібер все більше питань виникало до поведінки Селени Гомес. Селена потрапила просто під мікроскоп. По-перше, через торт із Бенні Бланко від Селени відписалося більше мільйона підписників. Селенатори ніяк не можуть змиритися із обранцем Селени Гомес. Про це я трішки пізніше у відео розповім сьогодні. По-друге, через годину після того, як Хейлі і Джастін оголосили про вагітність Хейлі Бібер, про те, що вони чекають свого первістка, Селена Гомес виставила чорно-білу сторіс, де тримає свого бойфренда за руку. Фанати вважають, що знову Селена Гомес таким чином намагається перетягнути ковдру на себе. Це вже не перший випадок, коли після того, як щось важливе відбувається із дружиною Джастіна, Селена одразу викладає фотографію із Бенні Бланко. У мережі вважають, що Селена досі не розлюбила Джастіна, що їй дуже боляче, тому всіляко намагається привернути увагу на свою персону. Фанати Хейлі проголосили Селену найбільшим лузером серед знаменитостей, а TikTok і Twitter просто заполонили меми із шейдом про те, яким же лузером є Селена. Плюс TMZ підлили масло у вогонь, вони виклали відео про те, як Бенні Бланко розважається у Лас-Вегасі, він грає у азартні ігри з друзями у той час, коли Селена Гомес, яка знаходилася в іншому місці, вдавала, що у неї романтичні стосунки з ним на тлі оголошення про вагітність Хейлі і Джастіна. Завдяки функціям Instagram пізніше стало відомо, що фотографія Селени Гомес була знята ще 3 травня, але співачка виклала цю світлину через годину після оголошення про вагітність Хейлі Бібер. Хтось шейдить Селену, хтось навпаки каже, що цим вона хотіла показати, що у неї у житті все прекрасно. Останнім часом вона активно постить їхні спільні світлини із Бенні Бланко, вона просто продовжує жити своїм кращим життям і начебто Селена вирішила показати, що вона не страждає без екс-коханого, що вона щаслива у нових стосунках. У той же час Бенні Бланко, який став автором кулінарної книги Open Wide, розповів, що Селена, маючи відносини з ним, займається благодійністю, і доповню цю історію новиною про те, чому Селена Гомес розчарувала своїх підписників, від неї масово відписуються, а все через її коханого Бенні Бланко. Не секрет, що шанувальники Селени Гомес не в захваті від її обранця, Бенні Бланко їм не подобається, і тут постає у Селени Гомес велика дилема, чи її особисте кохання, її особисте щастя, чи любов фанатів. Як ви розумієте, співакам, людям, які працюють у такому шаленому ритмі, дуже важко знайти другу половинку через постійне знаходження під прицілом камер папараці, догодити фанатам взагалі задача із зірочкою. Лише за одну добу від Селени Гомес відписалося більше 1 мільйона фоловерів. Причиною такої поведінки підписників став пост Селени Гомес у компанії свого бойфренда із тортом, де є фотографія Бенні Бланко у повний зріст на тортику. Дівчина нічого розумнішого не змогла зробити на камеру, вона лизнула торт у інтимній зоні свого коханого. Такий жест викликав просто шок у шанувальників. Вони стверджують, що колишня Селена Гомес ніколи в житті б такого не зробила. У підсумку фанати поставили ультиматум: або він, або ми. Свою позицію вони підкреслюють тим, що бажають для Селени Гомес лише кращого, вона заслуговує на кращого бойфренда, яким не є Бенні Бланко, на думку аудиторії. І поки аудиторія влаштовує такі розбірки, бойфренд Селени Гомес під фотографією просто написав: «Життя стає кращим, коли я з тобою». Незважаючи на відписки, Селена Гомес продовжує публікувати у себе в соціальних мережах фотографії зі своїм коханим. Акторка поділилася у себе в сторіс свіжим знімком у обіймах Бенні Бланко. На фотографіях Селена Гомес виглядає щасливою. Мені здається, що саме це головне. Невже щастя вашого кумира не є головним? Незрозуміло, що зараз відчуває Селена Гомес, тому що мені здається, що головна задача будь-якої людини у житті – це бути щасливим. Така поведінка фанатів Селени Гомес є дуже сильно б'є по самооцінці Бенні Бланко. Бенні Бланко відвідав подкаст, де сказав, що Селена Гомес займається благодійністю, зустрічаючись із ним. На секундочку, це каже успішний продюсер, який співпрацює із зірками світової величини, Це каже талановита людина, яка випустила свою кулінарну книгу навіть. На нього настільки тисне осуд хейтерів, які вважають його негарним, від цього дійсно стає дуже сумно. Ще у подкасті Бенні Бланко розповів, що вони організовують віддалені побачення через те, що знаходяться у різних містах. Звісно ж, головне, що їм добре разом. Співачка світиться, коли вона знаходиться поряд із ним. Ходять чутки, що Селена Гомес і Бенні Бланко навіть планують одружитися. 30 квітня Бенні Бланко також презентував свою кулінарну книгу. Він сказав, що це його пристрасть. Він зізнався, що любить готувати для своїх близьких, для коханої людини, для друзів. Робить це дуже-дуже давно. Також він зізнався, що не завжди готує вишукані страви. Інколи на це просто немає бажання, інколи немає часу. Бувають моменти, коли немає наснаги готувати щось, навіть для Селени Гомес, незважаючи на те, що багато часу він присвячує готуванню їжі. Часом Бенні Бланко бере також вихідний на кухні і каже так: це так кумедно, іноді, коли ти готуєш весь день, пишеш про це, а потім просто думаєш, може нам замовити піцу чи просто тако. Як на мене, це просто звичайні люди, які під впливом аудиторії, під тиском аудиторії намагаються знайти все одно своє щастя, намагаються знайти цей баланс. Можливо, дійсно, Бенні Бланко не є самим гарним чоловіком на цій планеті, але я впевнена, що важлива саме поведінка Селени Гомес, що те, як вона з ним поряд почувається. Можливо, дійсно вона бачить його талант, його гумор. Фанатам залишається, напевно, лише здогадуватися, яким у житті, в реальному житті є Селена Гомес, Бенні Бланко, які вони люди, як вони поводяться. Друзі, на чиїй ви стороні? На стороні Селени Гомес і Бенні Бланко, які намагаються по цеглинкам збудувати своє особисте щастя, чи з боку фанатів, яким не подобається поведінка Селени Гомес, які вважають, що Селена змінилася, що колишню Селену вже не повернути, що її не реанімувати і що Бенні Бланко на неї погано впливає. Друзі, що ви думаєте відносно поведінки Селени Гомес? Що вона хотіла сказати цим вчинком? Можливо, у неї просто запланована була публікація і так сталося. А можливо, дійсно ні. Чи сприймаєте ви взагалі пару Селени Гомес та Бенні Бланко? Як ви думаєте, в чому причина того, що вони стали за рік разом настільки скандальною парою, до якої постійно є претензії, чому вони так не подобаються підписникам Селени? У чиєму ви таборі – Селени чи фанатів? Стилістка Кім Кардаш'ян поділилася новим виходом своєї підопічної. Це був вихід у Мезон Марджела, і миттєво посипалася критика, посипалися порівняння із Б'янкою Цензорі, з її стилем. Хейтери почали писати Кім Кардаш'ян про те, що вона абсолютний нуль без палички, вона ніхто без Кані Веста, що вона копіює стиль Б'янки Цензорі, тому що він або в тренді, або вона планує повернутися до послуг Кані Веста. Що думаєте?
Інша історія зі стилістом відбувається і у Белли Хадід. Ми обговорювали, що Белла запустила свій бренд Оребелла, бренд парфумів. Белла Хадід зараз звернулася до послуг стиліста, тому що вона зараз активно промоутить свій новий бренд. Беллу Хадід обожнюють за її street-style виходи. Тепер навіть street-style виходи Белли Хадід стилізує Молі Діксон, стилістка, яка працює із Седі Сінк, Ланою Дель Рей, Сідні Суїні, Люсі Хейл і Камілою Мендес. І тепер у її пулі зірок селебріті, з якими вона співпрацює, додалася ще Белла Хадід. Раніше Белла розповідала, що користується послугами стиліста лише для виходу на червоні килимові доріжки. Шанувальники бояться, що з приходом у її життя постійного стиліста модель може втратити унікальність свого стилю, який і зробив її фешн-іконою. Кріс Гемсворт разом із Аннею Тейлор-Джой зараз промоутять дуже очікуваний приквел оскароносного фільму «Божевільний Макс. Дорога люті» 2015 року під назвою «Фуріоса. Божевільний Макс. Сага». Кріс Гемсворт настільки розчинився у цій ролі і настільки влився в образ, що його у трейлері навіть не впізнали його друзі. Це дуже очікувано, тому що Кріс сказав, що роль Дементуса – це його найулюбленіша роль за останні 10 років. Звісно ж, ми чекаємо. Кріс Гемсворт знявся для Vanity Fair і дав коротке інтерв'ю. І Кріс сказав, що вважає себе винним у провалі фільму «Тор. Любов та грім». Актор зізнався, що любить своїх колег по Марвел, але він не знав, наскільки він важливий у ролі Тора. Я читав репліки інших і говорив: о, вони мають набагато крутіші речі, вони веселіші. Що робить мій персонаж? На мені є перука, костюм, м'язи. Так, я частина цієї великої справи, але, мабуть, мене можна замінити. Кріс Гемсворт згадав також і про фільм «Тор. Любов та грім». Він вважає себе винним у провалі фільму. Я захопився імпровізацією і пустощами і став пародією на самого себе. Я не впорався. Серіал на netflix під назвою «Оленя» став величезним хітом, його дивляться зараз, його обговорюють зараз. Лише за 3 тижні він зібрав 22 мільйони переглядів. Це чорна комедія з елементами трилера, заснована на автобіографічному монолозі Річарда Гера, який виконав головну роль. Історія розповідає про реальний життєвий досвід актора, який зазнав у 20-річному віці переслідувань і сексуального насильства. Серіал непростий, серіал цікавий, інтригуючий. Ця історія може бути тригером для людей, які, не дай Боже, пережили у своєму житті щось подібне. Серіал досліджує також теми амбіцій, слави, переслідувань, травми, одержимості, сорому, психічних захворювань. Серіал короткий, він не розтягнутий, там 7 серій по 30 хвилин. Шоу дійсно захоплює інтерес, його можна подивитися за один вечір, за одну ніч і не відпускає, поки не дійде до самого фіналу. Після перегляду цього міні-серіалу дійсно можна відчути фізичне і розумове виснаження і Історія серіалу «Оленя» починається у 2015 році, коли бармен на ім'я Доні пригощає чашкою чаю випадкову клієнтку на ім'я Марта. Після цього акту доброти жінка захоплюється новим знайомим. Марта щодня приходить до пабу, розповідаючи, що вона юрист і що вона забігла на мить, однак годинами балакає з Доні. Він дивується тому, чому, якщо вона юрист, якщо в неї багато дуже потужних кейсів, в неї немає грошей розрахуватися за напій. Прихильність Марти до чоловіка дуже швидко зростає. Він усвідомлює, що вона не просто закохана в нього, а одержима ним. Істинні мотиви Доні розуміє, коли він іде виступати із комедійним шоу, раптом у залі з'являється Марта. Переслідування жінки переходить від електронних листів і повідомлень у Фейсбук до фізичного переслідування його і його родини. Ми також дізнаємося більше про важке минуле головного героя, про травму, яку він пережив, що дає нам пояснення, чому він опинився на роботі в барі, чому він жив у будинку матері своєї колишньої дівчини, чому він боявся рухатися далі, чому він відвернувся від свого кохання. Це чесний і ретельний погляд на складні емоції, які переживає жертва, і також на складні стосунки, які вона чи він може мати зі своїм кривдником. На сервісі IMDb рейтинг цього серіалу становить 8,1 із 10. На сервісі Rotten Tomatoes глядачі оцінили його у 83%. Своїми враженнями від серіалу поділився навіть Стівен Кінг. На своїй сторінці у колишньому твіттері мережі X письменник написав: «Оленя, holy shit». Оленя, срань господня, наголосивши на гострому сюжеті драми. Стівен Кінг – один із найвеличніших письменників сучасності та маестро жанру жахів, заявив, що це найкращий міні-серіал, який він коли-небудь бачив. У своєму обліковому записі Стівен Кінг зробив такий допис. «У мене є есе про оленя у лондонській газеті «Тайм». Я не можу повірити, що вони заплатили мені за те, що я написав про таке класне шоу, але вони це зробили. Звичайно, я заплатив Netflix». У статті для видання The Time Стівен Кінг підняв цю тему. Стівен Кінг похвалив шоу за динамічність і написав: «На відміну від більшості епізодів потокових серіалів, які можуть здаватися роздутими через тривалість у 50 хвилин або навіть довше, епізоди «Оленя» приблизно по 30 хвилин схожі на короткі, швидкі удари дуже гострого ножа». Окрім потужної гарної характеристики цього серіалу, Стівен Кінг порівняв його зі своєю роботою, зі своїм трилером 1987 року «Мізері». Моєю першою думкою було подякувати Богу, що мій роман з'явився першим, інакше люди подумають, що я вкрав його у Річарда Гедда. Паралель можна провести з його романом «Мізері», у якому також порушено тему навіженого фанатизму. Історія Стівена Кінга про письменника Тома Шелдона, автора популярних романів, і про Героїню Мізері Честейн. Пол Шелдон за історією Стівена Кінга вважає свої роботи, свої твори низькопробними. Після вечора у барі Шелдон напивається, він потрапляє у аварію, його рятує Енні Вілкс, це місцева колишня медсестра, фанатка романів про Мізері. Пол розуміє, що жінка психічно хвора, у неї трапляється то кататонія, то раптові напад люті, також вона по-дитячому лається. І коли вона дізнається про смерть Мізері в останньому романі, то замикає самого Пола у будинку без їжі, без води і без знеболювальних. Друзі, хто дивився серіал «Оленя» на netflix, як вам? Мені дуже сподобалося, я рекомендую. Мені здається, що серіал цікавий, важкий, непростий, викликає непрості змішані емоції, викликає почуття дискомфорту, болі, люті місцями, але його варто подивитися. Напишіть, будь ласка, хто дивився, як вам. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим та інформативним. Звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни і захищають її та наближають перемогу. Будь ласка, допомагайте і донатьте лише у перевірені збори. Це дуже сильно важливо. Кожна гривня важлива. Не буває маленьких донатів. І, звісно, нагадую вам про пухнастиків, які також потребують нашої підтримки, турботи, допомоги. Промоніторте локальний притулок, допомагайте безхатнім тваринкам, котикам, собачкам, допомагайте гривною, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. А я буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі! Bye-bye!